При цьому Україна має відмовитися від прагнення вступити до НАТО, і водночас Росія отримає можливість співпрацювати зі Сполученими Штатами, зокрема в енергетичній сфері. Їй також обіцяють скасування всіх санкцій, накладених, до речі, ще з 2014 року. Хоча в документі не прописано, про які обмеження йдеться, європейські, американські чи всі разом. Нагадаю, «Таймс» написали, що пропозиція Білого дому – це рішення остаточне. І якщо Україна і Росія не досягнуть угоди, адміністрація США вийде з мирного процесу. От докладніше на цю тему далі ми говоримо з Тарасом Загороднім. Це політтехнолог і керівний партнер Національної антикризової групи. Моє вітання вам, пане Тарасе.
Так, доброго дня.
Зразу вас запитаю, на вашу думку, чим небезпечний план Трампа?
Так він нереалізуємий.
А, то нема чого й переживати, та?
Тому що без Європи і України він нічого не вартий.
Поясніть, будь ласка.
Ну от ви про санкції останні говорили. Так Росії ж не від США потрібне зняття санкцій. Там вже зняття санкцій в першу чергу з Європи. Європа на це не погодиться, тому що це питання безпеки для них. Американці можуть знімати хоч всі санкції. Питання в тому, що це Росії не допоможе. Якщо Європа...
Окей, Крим, окуповані території.
А що Крим? Що саме маєте на увазі?
Ну, те, що це буде під де юре США, а не Україна це визнає. Начебто ж нічого такого.
Ну, так вони цього не можуть зробити. Хто вам сказав, що вони можуть це зробити? Якщо вони в односторонньому порядку вони визнають, то вони ну, приблизно назавжди з Європою пересваряться.
Ну, вони так кажуть.
Вони цього зробити не можуть. Ну, все, що пишеться, не все, що пишеться, це називається взяття на понт. Вони не можуть цього зробити. Якщо вони теоретично навіть це зроблять в односторонньому порядку, пересваряться з Європою, тому що це порушення договору про непорушність кордонів від 75-го року, які підписувало в тому числі в Європі, які підписували в тому числі Сполучені Штати Америки, а європейці цього не визнають. І реально це нічого не вирішить для них, в тому числі те, що вони намагаються врятувати Росію. Тут більше головного болю для них буде. Так що те, що там Віткофф там щось нафантазував, це не значить, що воно в реальності можливо це реалізувати.
Але це ж і Трамп говорить, той, який дуже поспішає вирішити це питання, но хотів до 100 днів, але...
Слухай, ну, Трамп багато чого говорить. Ну, багато що він говорить. Ну, я завжди тут пригадую історію з 500 мільярдами, які нам намагалися намалювати. Приїхав міністр фінансів США, кинув на стіл, підписуйте за 2 години. Їм що сказали? Не будемо платити. Через тиждень це було вже 350 мільярдів, через тиждень це вже 120 мільярдів, і зараз у його теж немає. Ну, все, що говориться нам, воно є.
А до речі, угода по надрах, вона вже не на часі?
А вона не потрібна вже за великим рахунком. Якщо в Україні з'явилися гроші на закупівлю американської зброї, то ми переходимо в товарні грошові відносини зі Сполученими Штатами Америки. А навіщо нам американські компанії, якщо вони не несуть за собою якогось навантаження, безпеки, наприклад, в країні? Нам, якщо, ну, за великим рахунком, ну що, британці не вміють газ та нафту видобувати, або французи не можуть уходити з нами в співпрацю по ядерній енергетиці, але вони принаймні можуть надавати ресурс у вигляді гарантій безпеки, наприклад, ядерних. А компанії Сполучених Штатів Америки,
Ви хилите до того, пане Тарасе, що не так там нам та Америка й потрібна, та?
ну давайте, це ваша думка. Я говорю про те, що слід пріоритети виставляти. Ні, балансувати треба, зі всіма треба говорити, але говорити, а в чому вигода від співпраці з вами? Це, до речі, європейці задають питання американцям. А навіщо ваша американська зброя і навіщо взагалі американські компанії, наприклад, в Європі, якщо вони не несуть за собою навантаження у вигляді безпеки, так, наприклад, як активно просували американці, так і ми. Ні, зі всіма слід співпрацювати, хто сказав, ставати частиною ВПК Сполучених Штатів треба. Для цього Україна повинна відкрити експорт для власного ВПК, це стосується в тому числі, наприклад, європейських компаній. У нас, ну, абсолютний ідіотизм, коли він заборонений. А так, ну, хоче, так нехай пропонують якусь пропозицію. А так, навіщо, ну, в чому сенс американської компанії, яка видобуває нафту в Україні, якщо є, наприклад, британці, які будуть, наприклад, забезпечувати в тому числі і контингент готовий, наприклад, профінансувати, так, і готові бути.
А ми ж їм наче як винні за те, що вони раніше допомагали. Принаймні це так якось вербалізувалося.
Ну, це їхня думка. Ну, мало ли що хтось там думає. Їм що сказали, як Зеленський сказав?
Ви вже як Трамп. Мало хто там що думає.
А так завжди відбувалося. А хто вам сказав? Ні, дивіться, те, що говорить Трамп, це просто, знаєте, українці люблять слухати красиві байки.
Та ні, знаєте, ми якось звикли, що якщо це посадова особа, що якщо це президент демократичної країни, він несе відповідальність за свої слова.
Те, що говорить Трамп, ну, він несе так не перед нами ж несе відповідальність, а перед американцями.
Перед світом, та й перед нами теж, бо ми від нього залежні з приводу допомоги.
Не скрізь залежний, не скрізь залежний менше, ніж він думає. В першу чергу ми повинні бути залежними від нашої зброї, і щоб взагалі ні від кого бути залежним. І тоді розмова з нами буде йти зовсім в іншому ключі. Навіть анонімні джерела в багатьох газетах будуть фільтрувати розмову з Україною, коли у тебе є зброя, ракети дальністю 2-3 тисячі кілометрів. Щось, знаєте, думка починає в іншому напрямку йти. Тільки так цей світ побудований. А те, що Трамп говорить, він же, ми часто плутаємо те, що він обіцяє власним виборцям, з обіцянками для України. Він нам обіцяв закінчити війну за 24 години? Ні, він це обіцяв американським виборцям. І нести відповідальність буде перед американськими виборцями. Нам він нічого не обіцяв. Тому наше завдання торгуватися, спокійно все це сприймати. А те, що говорить Трамп, це публічно, я вам скажу, це приблизно так відбуваються перемовини за зачиненими дверима. Коли, знаєте, спадають, ну, коли розв'язують краватки, так, і починаються торги. Так от приблизно і Трамп говорить. Це те, що зараз Трамп говорить, це ви можете розуміти, що відбувається за зачиненими дверима, коли тиснуть, коли погрожують і так далі. Як це було завжди, в принципі.
З приводу того, що пише Нью-Йорк Таймс, що майбутні президенти США матимуть змогу змінити позицію проти членства України в НАТО. Як вам такий підхід?
Так НАТО не існує, ну і нехай змінюють. Ми то тут до чого? Так це, знаєте, це...
Ну як це НАТО не існує? Ну що ви говорите?
Ну, запитайте країни Балтії, країни Польщі, яке знаходиться в НАТО, чи існує НАТО. <laughs> Давайте так.
Що ви маєте?
Вивіска є, але ніхто не впевнений, що вона існує насправді. Це раз. По-друге, це така залежна позиція. Ну так що, ми контролюємо президента Сполучених США? Ні, не контролюємо. Ми повинні будувати власну армію, власні ракети, тоді я вас запевняю, нас будь-який альянс будуть брати і з задоволенням дружити, тому що з сильними хочуть дружити і мати з ними справи. І там байдуже.
Пане Тарасе, навіщо тоді Україна хоче в НАТО, якщо НАТО немає, не існує, як ви кажете, де-факто?
А я не знаю, чого всі хочуть в НАТО, тому що його не існує. <laughs> Вже зараз вже зрозуміло, що його вже не існує. Ну, це, знаєте, це у українців таке, знаєте, мрійництво, такі українці люблять фетиші вигадувати. Або золото Полуботка, знаєте, або там віра так.
Та ні, я думаю, що це просто вбачали в цьому захист, який міг би бути, як інші країни туди теж пішли для того, щоб отримати захист для себе.
Та немає захисту, забудьте вже не існує.
<clears throat> Чому тоді там стільки країн?
Так вони пішли тільки там. Ну так і що стільки? Ні, я ж не говорю, що вони будуть виходити. Вже зараз іде формування нової структури безпеки в Європі, так, яка базується фактично на трьох центрах сили. Це Британія, Франція, Україна. І навколо цього і буде будуватися нова форма безпеки. І не обов'язково, що там НАТО буде, ну, розвалена, ну, умовно, ну, папір буде, Рюте буде, буде там абревіатура. НАТО зараз, наприклад, заблокована Словаччиною та Угорщиною. От і все. І воно фактично не дієздатне. Це вже всім зрозуміло. Навіть країнам Скандинавії, які вже нещодавно вступили в НАТО, я впевнений, що їм вже теж зрозуміло, що тільки двосторонні договори безпеки, так, а інша архітектура безпеки, вона буде дієздатна. Де не буде, наприклад, країн таких як Словаччина,
Ну, це ж знаєте, що в майбутньому невідомо коли, а поки що чомусь там присутні всі наші сусіди.
воно вже робиться.
І ми туди теж хотіли.
Ну, воно вже робиться. Так, да не про це.
Окей, почула вашу думку. Ви, як завжди, іронічний, а сьогодні так взагалі.
Нас зброя повинна цікавити, виключно зброя власного виробництва. Тоді все буде гаразд у нас, будуть в різні альянси нас брати. От і все. А так навіщо, тобто, навіщо стукатись в НАТО, якщо воно заблоковано Угорщиною та Словаччиною? Ми що, витанцьовувати повинні перед Орбаном?
Ну чому там тоді країни Балтики? Чому там тоді Польща?
Так коли вони вступали?
Чому там Чехія? Чому там купа інших?
Ми не про це говоримо. Ми не про це говоримо. Коли вони вступали? Вони вступали тоді, коли була...
У 2004 році.
Ну так, коли була впевнена, що американці їх будуть захищати. Американці вже сказали, що ніяких гарантій вже не буде Європі, самі випливайте.
Але ж іншої поки що немає.
Ну так по-іншому, значить, треба будувати. Тому країни Балтії і країни Північної Європи так і з задоволенням підтримують Україну. Тому що розуміють, що українська армія – це фактично 50% потенціалу НАТО, щоб ви розуміли.
Але ж не виходять поки що з НАТО, бачите?
Яка спроможна вирішувати завдання, які не на папері написані, а будуть реально діяти. От і все.
Окей.